Тайм. Я Богдан Цюпин. Сполучені Штати готові далі підтримувати Україну і сприяти мирному врегулюванню на базі мінських домовленостей. Американські урядовці сьогодні звітували у Конгресі перед законодавцями у Комітеті закордонних справ, розповідає Юлія Ярмоленко.
Мінські угоди – шлях до миру, але зброя для України – знак стоп на шляху Путіна до війни. На цьому наполягають американські дипломати.
Ukraine needs military aid and assistance.
Україна потребує військової підтримки, аби захиститися, відтіснити підтримуваних Росією сепаратистів і також Москву.
I personally believed that
Я особисто переконаний, що летальне захисне озброєння для України варто розглянути. Мінські угоди були підписані тоді, коли кількість полеглих російських солдатів різко пішла вгору. Треба, аби Путін усвідомив, якими можуть бути наслідки його дій, а нині він цього не розуміє.
Однак помічниця держсекретаря Керрі Вікторія Нуланд вірить у силу мінських угод, бо якщо їх повністю імплементують, виграють усі сторони.
My concern is
Я турбуюся, а що буде, якщо домовленості не будуть дотримані?
this is in
Адже кінцева мета Путіна – або мати де-факто квазіанексію на Сході, або хоча б такий собі ланцюг, за який можна потягнути щоразу, як президент Порошенко і українці захочуть піти на Захід. Так що ми будемо робити із Росією?
The sanctions that the U.S. and the EU have in place, and which will have to be rolled over if Minsk is not implemented by January 1st.
Санкції Сполучених Штатів і ЄС залишатимуться, якщо Росія не виконає Мінських угод до 1 січня. Вони глибоко вражають російську економіку.
Those sanctions, we believe, are biting the Russian economy deeply.
Якщо ж насильство відновиться, будуть нові захоплення територій, будуть і додаткові санкції.
I can go through the figures if you'd like. We have also said that if there is a return to violence, if there is a new land grab, and we've worked with our European partners on this, there will be a
Якщо ж будуть проведені фальшиві вибори на захоплених територіях, ми говоритимемо про посилення санкцій.
Якщо ж Росія виконає свою частину мінських угод, Захід скасує санкції. І це все, питає сенатор Коркер.
Fully understand the democracy and global affairs.
Він також вважає, що Росія повинна заплатити Україні репарації.
Senior fellow. I hope that we're not
Я сподіваюся, що ми не надсилаємо Росії сигнал про те, що вони можуть приходити у такі країни, дестабілізовувати їх, а потім піти і бути звільненими від усіх санкцій.
sending signals to Russia that they can come into countries like this, destabilize countries like this, in many ways get their wishes.
На це чіткої відповіді сенатор Коркер не отримав. Натомість Вікторія Нуланд запевнила, Сполучені Штати не залишать Україну. Вже зараз Київ робить великі успіхи на шляху реформ. Якщо влада дотримуватиметься зобов'язань, новий етап фінансової допомоги не забариться.
If Ukraine stays on track,
Якщо Україна і надалі триматиметься взятого шляху, цієї зими ми звернемось до Конгресу із проханням підтримати третій пакет кредитних гарантій для України. Умови для цього прописані у наших домовленостях з Україною. Найперше – це імплементація антикорупційних заходів.
Серед найважливіших кроків, які повинен зробити Київ, Нуланд називає очищення Генеральної прокуратури, призначення спеціального прокурора з питань розслідування корупційних злочинів та реформування газового сектору. Юлія Ярмоленко.